Тиждень у нас в Україні проходить під таким знаменом щодо реалізації у Бориспільському районі завдань президента України по забезпеченню доступності медичної допомоги та медичного обслуговування для населення держави, розвитку інфраструктури закладів охорони здоров'я, зокрема у напрямку профілактики та лікування онкологічних захворювань.
За останні 3 роки в Борисполі та районі спостерігається ріст показників захворюваності на рак. На сьогодні в онколога в Бориспільській ЦРЛ на обліку перебувають 3292 особи. Це на 340 хворих більше, ніж 2011 року.
У структурі захворюваності на рак провідні 5 місць займають злоякісні пухлини шкіри, легенів, молочної залози, шлунку і прямої кишки.
Чоловіки частіше хворіють на рак легень, а в жінок переважають онкозахворювання молочної залози та шийки матки. Виконувач обов'язків завідувача жіночої консультації Людмила Лузяніна повідомила, що 2013 року було виявлено онкозахворювання у 43 жінок. 13 із них звернулися за допомогою надто пізно. Єдине, що може врятувати від цього недугу – це своєчасне обстеження.
Мы знаем, что на первом месте среди причин, которые вызывают рак шейки матки, является вирус папилломы человека. То есть это заболевание, которое передается именно половым путем. Для того, чтобы выявить раковые изменения, нужно прежде всего ходить на осмотр к врачу. Желательно каждой женщине два раза в год как минимум проходить осмотр. В консультации есть три кольпоскопа, то есть мы имеем возможность посмотреть женщину не только визуально, но провести ей кольпоскопическое исследование и обязательно онкоцитологическое исследование. То есть каждой женщине, которая приходит к нам на прием, мы берем анализ на предмет раковых клеток.
Для виявлення онкозахворювання в жіночій консультації є все необхідне обладнання. Цим не можуть похвастатися інші відділення Бориспільської ЦРЛ. Особливо районній лікарні для діагностування онкозахворювань потрібен мамограф, флюорограф, а також рентгенапарат. На цьому наголосив завідувач хірургічного відділення Юрій Пасенченко.
Я мушу сказати, що ми на сьогодні не маємо можливості виконувати іригоскопію із-за того, що рентгенапарат не може скопічно працювати, він і морально застарів, і технічно вийшов з ладу. За цей рік впроваджено колоноскопія і вже виявлено колоноскопічно більше 10 раків, але колоноскопія і іригоскопія має свої показання. В одних випадках потрібно робити те, в інших інше. І ми вимушені посилати раді такої процедури хворих недообстеженими в онкодиспансер.
Аби закупити таке обладнання, потрібні чималі кошти. До прикладу, лише флюорограф коштує близько мільйона гривень. Бориспільська ЦРЛ фінансується з районного бюджету. Місто лише виділяє субвенцію. І хоча цього року ця цифра становила майже 36 мільйонів гривень, що на 3 мільйони більше, ніж торік, грошей на придбання нового обладнання немає. Цю проблему може вирішити міськрайонна програма «Онкологія», яку мають затвердити протягом тижня.
Треба приймати міськрайонну програму. І якщо буде програма, буде прораховано, тоді легше набагато десь виділяти якісь кошти на придбання тої чи іншої апаратури. Тому що місто Бориспіль написало не один лист, Олександр Павлович це знає, і на Міністерство охорони здоров'я, де прикладали дуже великі списки діагностичної апаратури, яку потребує наша Бориспільська центральна районна лікарня, але, на жаль, відповідь одна. І в ту бюджетну формулу фінансування медичної галузі, на жаль, придбання апаратури туди зовсім не закладається.
Пам'ятайте, найкращий спосіб лікування онкозахворювання – це його попередження. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».